На військовому навчанні у Новограді-Волинському начальники з фізичної підготовки та спорту Збройних сил України, крім звичних нормативів, здають заліки з біатлону та гри у пейнтбол. На полігоні вісім груп спортсменів. Захисні шоломи, гвинтівки та пластмасові набої з синьою фарбою – таке спорядження команд перед двобоєм. Тайм триває десять хвилин. Суддя визначає переможця залежно від кількості влучань.
Я вперше грав, я вражений, мені сподобалось дуже.
Незважаючи на те, що стріляють пластмасовими кулями, гра максимально наближує учасників до реального бою. Кожен має діяти рішуче та швидко, але запорука перемоги у згуртованості команди. Тож головну роль тут відіграє вміння відчувати плече товариша.
Командна гра відчувається так. Дуже емоції феноменальні просто.
Новинкою цьогорічних навчань став і військовий біатлон. В тридцятишестиградусну спеку біг з автоматом та стрільба на влучність лише здаються простими вправами.
Це доволі таки тяжело. В подальшому, якщо ці види спорту затвердять, звісно, будуть температурні показники також немаловажні.
Курс виживання в екстремальних умовах складається з різноманітних етапів. Головне – вміти ловити рибу та дичину – зайців, лисиць і навіть кабанів. Наприклад, зі звичайної мотузки та дерева можна зробити пастку для лісового звіра, а за допомогою пластикової пляшки змайструвати спорядження для риболовлі або польовий фільтр для очистки води.
Її можна варити, але її можна вживати і таким образом. То що вона відстоюється. А так, звісно, звичайна вода. Переданий опит старших військовослужбовців, хто зі мною служить. Також під час польових виход, виходів, занять, навчань. Все то робимо інколи. Практикуємося, вчимо солдатів.
Для військових вкрай важливо вміти надавати першу медичну допомогу народними методами. Тому тут вони вчаться, як уникнути ускладнень після зміїних та бджолиних укусів, зупинити кров чи накласти елементарну пов'язку.
дев'яти шестипроцентний спирт, який розводиться один до одного в пропорції, щоб був, щоб була пропорція сорок градусів, сорок градусів, і вживається внутрь в кількості сто мілілітрів. Ну, це він руйнує дію яда бджоліного, бджоліного, ну і, е, соответственно, з цього виходячи, спасає життя людини. Листя липи розжовується сам лист і на місце укуса прикладається у вигляді, ну, серветки або ціліком і прибінтовується до місця укуса.
Вижити у складних умовах значно простіше, коли під рукою є військовий продовольчий пайок.
Для того, щоб розігріти страву, потрібно до цього пакету з карбітом додати води, додати туди пропонуємо страву, в даному випадку це макарони з м'ясом, поставити на п'ять хвилин в, на в стоячому положенні на в любе місце. І цей сухпай розігріти вже можна вживати.
На навчанні були представлені нові зразки польової форми, яка в майбутньому надійде у війська.
Більш легший та більш зручніший, не промокає, не продуває, в камуфляжі не, не буде вже погонів на плечах, вже буде більш простіше цепляти його на грудну клітку і е, на плечах не буде мішати погони для транспортування е, вещмішка або рюкзака.
Камуфляж із зміцнених волокон сконструйований для підрозділів спецназу. Комфортний крій, надійна конструкція розраховані на максимальну зручність в різних ситуаціях на землі, у воді та в повітрі. Розроблений він шляхом вивчення досвіду бойових дій спеціальних підрозділів різних силових структур. Зручні кишені, ідентифікаційні платформи на рукавах, комір, пристосований для носіння бронежилета. Все це робить костюм зручним для представників більшості військових спеціальностей.
Дуже би хотілося, щоб наші сучасні Збройні сили мали таку форму.
Після теорії виживання смуга перешкод. Її ще називають штурмовою. Від загальновійськової вона відрізняється загородженнями спірального типу, перешкодами з напівзруйнованими будівлями та гірсько-канатною дорогою.
Рота пройде за хвилин тридцять, якщо на них буде відповідне спорядження. Кожен буде мати цей карабін, кожен буде мати для страховочного мотузку.
Відчуття реалістичності бойових умов додають димові завіси та постійні вибухи навчальних мін. Ця вправа командна. На виконання нормативу відведено півтори години. За цей час потрібно пробігти близько двох кілометрів та подолати перешкоди і складні ділянки місцевості.
О, мужики, да, нормально.
У двісті сороковому навчальному центрі неподалік Житомира для начальників з фізичної підготовки та спорту провели показове заняття. На ньому демонстрували заборонені прийоми рукопашного бою.
В основе стоит э, славянская боевая система, еще Идет, наверное, от наших предков далеких. Почему? Да потому что структури-, структуризована, она адаптирована под наше телосложение, наш образ жизни.
Такі вправи та больові прийоми можна застосовувати до противника лише під час реальних бойових дій, адже вони розраховані на знищення ворога в найкоротший термін.
Это нужно давать только военным людям. Я даже, м, только для военных подразделений. Я даже ограничиваю здесь, здесь, допустим, для эм вэ дэ уже надо давать это ограничено. Уже а если любая ограниченная система, ограниченность, она ее калечит. Uh-huh. То есть для подразделения, скажем так, государственной безпеки и подразделения вооруженных сил. То есть тех, у кого война, это является профессией.
дві тисячі дванадцятий визначено роком фізичної підготовки та спорту. Отже, напружена робота на полігоні триває. У жовтні відбудуться фінальні змагання на звання кращого підрозділу Збройних сил України.